В богозабутій і богоспасенній, де надовкіл ні смокви, ні олив, самотній геній, безприхильний геній, освідчувався їй, мов нареченій, молився всесвятій і всесвяченій, і всеотця всегорнього молив, аби вона, сумирна і не зла, йому несла ці павітри сумирні, і цю бджолину пазолоть несла, і цю вологу повного русла, і ці вишневі спалахи й росла в розлий водах блакитної кумирні, в духмяності заклеченого ложа, в глибочині незайманих криниць, де все теплінь божественна і Божа, все ласка до всепестування згожа. За плащаницю правила рогожа, де він лежав до неї впавши ниць.